Хлопці, а покажіть посвідчення хоч, ну, хто ви такі?
Шановні колеги, щойно завершилася конференція Кіровоградської міської організації партії. Рішення конференції і детальніша інформація буде оприлюднена шляхом розіслання засобам масової інформації прес-релізу.
Чому на конференцію не пускали членів партії?
Чому журналістів не пустили на конференцію?
Чому членів партії не пускали на конференцію?
Хлопці, розкажіть, хоч когось обрали, ну.
Чи не кажуть? А ви члени партії?
А чого ж ви були, якщо ви не член партії УДАР? А кого хоч обрали, підкажіть, ну? Це ж цікаво.
Не знаю, не знаю.
А ви голосували?
Нічого не знаю, говорю.
Ви не знаєте теж, хто удар? Хто головою удару обраний? Нам Костянтин сказав, що...
Сейчас Костя выйдет, сейчас все расскажет, хорошо?
Ну а хто ж обраний головою?
Сейчас Костя выйдет.
А він?
А це партійці були?
И Костя и партийцы.
А хто ж став головою?
Костя выйдет, скажет. Извините.
А ви членом партії? Добрий день.
Здрасте. Кто вызывал милицию?
Я.
Вы?
Да.
Добрый день. Следственная оперативная группа.
А ми всі з ним.
Городской отдел. Что у вас случилось?
У нас така ситуація. Тут проходила,
Проходить.
Що проходить?
чи можливо ще й проходить, бо група людей вийшла, вона не що завершилася, можливо, пройде, конференція партії «Удар».
Публічний захід.
Публічний захід, на який мав би бути за всіма правилами вільний доступ, тим паче пресі.
Добрий день, а чому можемо підійти, підійти до міліції і надати пояснення, чому ви нас не пустили на публічний захід?
Без коментарів.
Підійдіть, будь ласка.
А кому ж це належить будівля?
Ми не знаємо, ми на захід прийшли, на будівлю взагалі.
Добрий вечір.
Добре, я вас слухаю.
У нас виклик за цією адресою.
Хто? Да, я вас слухаю.
Люди звернулися.
Представтесь, будь ласка, для початку.
Будь ласка. Старший оперуповноважений Кіровоградина звернулась до органів внутрішніх справ з тим, що...
Суть виклику, суть виклику в тому, що іде, іде перешкоджання журналістській діяльності, нас не пропускають в
Ну, вона далі пояснить.
Не бачу перешкоджання журналістській діяльності.
приміщення.
Яким чином?
Тут проходить партії, партконференція «Удару», це публічний захід.
Публічний захід. Я є членом партії «Удар». Це не публічний захід.
Мені треба, е, перше, ви, ну, вияснити, кому належить дана будівля.
Звертайтесь в відповідні структури, вони вам повідомлять.
Е, на якій підставі ви тут знаходитесь?
На підставі договору оренди.
Мені, будь ласка, можна?
Я не можу вам його зараз надати, закінчився.
Не м- Хто може мені це зробити?
Звертайтесь з письмовим запитом, надамо.
До кого звертатися?
До Кіровоградської обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка.
Я законспектую.
З маленької букви «За».
За.
Реформи з великої букви.
Я желаю.
Доброго дня.
Добре.
Що тут трапилося?
Е, звернувся до нас.
Не знаю, ваші підлеглі хочуть, я так розумію.
Е,
Я, я звертався.
Представтесь, будь ласка.
Ну, ми ж з вами знайомі. Начальник міськвідділу Голубенко Юрій Іванович.
А, я перепрошую.
Ми ж з вами знайомі.
Було темно, коли ми знайомились.
Да, ми ж з вами знайомі. І опять.
І я був без окулярів. Ну я не знаю, чому ваші підлеглі реагують на незрозумілі виклики.
Ну. А що трапилось?
Я не знаю, що трапилось.
Ну.
Стверджує людина, що пред'явіть свої посвідчення журналіста для початку.
То, будь ласка.
Ні, ну зверталася, я так розумію, ось ця людина.
Ні, там ми всі зверталися, я теж можу звернутися.
Я зараз зателефоную ще раз звернуся.
Звертайтесь.
І просимо правоохоронні органи зайти всередину, перевірити, що там відбувається і так далі.
На підставі чого? Ордер на обшук є?
Ні, у нас ордера на обшук немає.
А раптом там протиправні дії там.
Конкретно до мене питання є?
До вас конкретно питань немає.
Я готовий впустити вас у приміщення, обговорити це питання з вами особисто.
Ні, я готов з вами пройтись туди, обговорити особисто. Говорю, ну, я считаю одного журналіста, ну, ну давайте зай- зайдемо.
Ні. Давайте зайдемо.
Мгм.
Ну, та охорону вже знали, в общем. Ну,
Тим паче я не бачу, щоб тут журналістів пустити до цього заходу.
Да.
А, абсолютно не бачу.
Є таке рішення. Ну, є таке рішення.
Ну, я розумію, що є таке рішення, але я не бачу підстав, щоб не пускати сюди, говорю, журналістів.
Да.
То- Тоді ми будемо робити так. Ми опросимо все, зараз приймемо заяву і будемо приймати законне рішення. Ми зберемо пояснення, якщо буде вбачатися склад ваших е, діях, склад правопорушення, ми будемо, соответственно, приймати заходи.
Я вас розумію.